Майя та Лео невтомно працювали над своїм проектом вулкана для шкільного наукового ярмарку. Це був шедевр творчості, доповнений намальованими горами та детальним поясненням вивержень. Вони мріяли виграти бажану синю стрічку, уявляючи, як їхні імена оголошують через гучномовець. Лише за годину до прибуття суддів трапилася катастрофа. Роблячи останнє коригування, Майя випадково зачепила склянку з оцтом, розливши його на основу їхнього ретельно сконструйованого вулкана. Харчова сода, призначена для грандіозного фінального виверження, відреагувала передчасно, шиплячи та безладно переливаючись на їхню демонстраційну дошку. "Ні", прошепотіла Майя, її серце стислося від жахливого страху. Лео підбіг, його очі були широко розкриті від паніки. Він побачив безлад і відразу ж прошепотів: "Швидше, Майя, прибери це. Можливо, ніхто не помітить". Він озирнувся, намагаючись виглядати невимушено. Ми можемо просто сказати, що експеримент стався занадто рано або що хтось інший його зачепив. Він запропонував звалити провину на переповнений зал. Це просто невелика випадковість, Майя. Ніхто не повинен знати правду зараз. Наші шанси зникнуть, якщо ми їм розкажемо. Майя відчула, як у її шлунку затягнувся вузол. Пан Шарма, їхній добрий учитель природничих наук, завжди наголошував на чесності. Він часто говорив: доброчесність – це робити правильні речі, навіть коли ніхто не дивиться. Але перемога була такою важливою для Лео, і Майя справді хотіла його пишати. Вона подивилася на бурхливий безлад, потім на надійне, але тривожне обличчя Лео. Вона згадала, як раніше спостерігала за іншою командою, яка гордо демонструвала проект, що виглядав підозріло незавершеним. Вони хвалилися, як це було легко, явно зрізавши кути. Майя глибоко в душі знала, що не так вона хотіла перемогти. Хвиля суперечливих емоцій захлеснула її: страх розчарувати Лео, бажання перемогти та сильний потяг її совісті. Незабаром пан Шарма, лагідний та спостережливий, підійшов до їхньої станції з планшетом. Він тепло посміхнувся. "Привіт, Майя, Лео. Готові до оцінювання?" Лео швидко ступив уперед, намагаючись заблокувати вид на вологу демонстраційну дошку. "Так, пане Шарма, наш вулкан чудовий. Просто робить коротку перерву від виверження". Він нервово хихикнув. Майя подивилася в добрі очі пана Шарми, а потім знову на брудну дошку. Вона глибоко вдихнула, її рішення було прийнято. "Пане Шарма", почала вона, її голос був тихим, але твердим, мені потрібно вам дещо сказати. Лео кинув на неї нажаханий погляд, намагаючись мовчки благати її. Але Майя продовжила, випадково перекинула оцет. Вулкан відреагував занадто рано, і це створило безлад. Вона вказала на вологу ділянку. Це була моя помилка. Пан Шарма терпляче слухав, його посмішка пом'якшилася. Він подивився на зіпсовану харчову соду, потім на чесне обличчя Майї. "Майя", сказав він спокійним голосом, дякую за твою чесність. Потрібна велика мужність, щоб визнати помилку, особливо коли знаєш, що це може вплинути на щось, що ти глибоко цінуєш. Він зробив паузу, потім повернувся до Лео. "Лео, я ціную твою відданість, але чесність завжди на першому місці.
Потім він подивився на їхні детальні моделі та інші компоненти їхнього проекту. Дизайн вашого вулкана видатний і ваше дослідження ретельне. Хоча демонстрація не може бути оцінена ідеально сьогодні, ваша чесність багато говорить про ваш характер. Пан Шарма пояснив, що справжній успіх – це не лише трофеї, а й те, ким ви стаєте в процесі. Він присудив їм бали за їхню важку працю та підготовку, але ще більше за доброчесність Майї. Того дня вони не виграли синю стрічку за перше місце. Замість цього пан Шарма оголосив нову нагороду за доброчесність для Майї та Лео, похваливши сміливість Майї. Лео, спочатку розчарований, обійняв Майю. «Ти мала рацію, Майя», – зізнався він.